Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Багато років тому нас питали клієнти, яким чином отримати кулястий червонолисний клен з червоним листям або багряним листям, отримати щепленим на штамбі, щоб він тримав свою форму і щоб легко було його контролювати, і щоб він був саме на штамбі і пурпуровим листям. І ось кільканадцять років тому ми почали щепити, є такий сорт, який називається клен гостролисний Crimson Sentry. В природі він має більш колоновидну витягнуту форму. От, наприклад, є у нас ця форма щеплена, також така позиція у нас є щеплена в кореневу шийку. І ми отримуємо, увага, червонолисний, пурпурнолисний клен, колоновидний, який залистяний донизу і росте вгору. Тобто ці рослини можна саджати в саджанці цього сорту, можна саджати в <clears throat> рядову посадку і отримати із них червонолисну огорожу, яку легко контролювати, яка росте вертикально вгору з червоними величезними листами клена гостролисного, але такої от пурпурової форми. Так от, цей самий сорт ми беремо і щепимо на клен гостролисний зверху на штамбі 2,20 по євростандарту і отримуємо, щеплення ми робимо з двох сторін. Потім одразу після щеплення, як тільки рослинка починає рости, ми її починаємо стригти і обмежуємо її в рості. І тому вона закладає сплячі бруньки в нижній частині і починає розростатись в ширину. Тобто в Crimson Sentry він не набуває своєї природньої форми, коли він росте більше вгору. А ми його шляхом контролю стрижкою, ми його тримаємо от саме в такій от кулястій формі. Виникає запитання, а чому б не зробити це із клена гостролисного Royal Red? Такого самого з пурпурним листям, все начебто те саме. А справа в тому, що клен Royal Red – це дуже висока рослина, і контролювати її стрижкою буде дуже важко. І він як після щеплення зразу стартує вгору. Це рослина, яка велика, і він стартує вгору, і навіть якщо його стригти, зрозуміло, це можна зробити, у вас вийде кулястий клен на штамбі пурпуровий, але вам доведеться його стригти 3-4 рази в рік для того, щоб тримати його ну, ріст. Тому що клен Royal Red може за один рік вирости метр, а якщо велика рослина вже вкорінена, може і 1,5 метра зробити стрілу однорічного приросту. А Crimson Sentry, у нього стриманий ріст, у нього десь там 60-80 сантиметрів однорічний приріст, тому з ним набагато легше працювати. Але є свої нюанси. Є всі клени гостролисні з пурпуровим листям, вони вражаються борошнистою росою. Це їхня болячка. До речі, саме от Crimson Sentry трошки більше страждає, ніж Royal Red від борошнистої роси. Тому його ми обробляємо такими препаратами, як Топаз, Квадріс, Магнікур Стар, і ми контролюємо розвиток цієї болячки, яка, до речі, переноситься спорами і ну, вражає листя таким нальотом, таким, ну, борошниста роса, може, ви знаєте. Далі, що стосується, це ми розповіли про штамбовану форму на штамбі. Тепер оця от позиція, яку ми почали з нею, коли він іде знизу щеплений, клен гостролисний Crimson Sentry щеплений знизу і росте колоновидною формою. От давайте знайдемо цьому альтернативу. Альтернативою може бути лише два сорта. Це бук лісовий, Девік Purple і сорт також бука Рохан Обеліск. Ці два сорта також щеплені знизу і отримають залистяний знизу червонолисний, пурпуровий, такий, ну, габітус є таке слово, так. Тобто це таку форму, яка йде вгору, і вона залистяна і декоративна. Як окрема стояча рослина, яка стоїть, росте вгору колоновидний червонолисна рослина з великим листям. І також, як і у бука лісового, у клена гостролисного листя блискуче, крім того, що воно має привабливий колір, як декоративна рослина, вона має ще блискучий лист. Якщо ви будете захищати його від борошнистої роси, він завжди буде у вас блищати. От ми намагаємось вам в наших відео завжди розказати більше саме про особливості сортів. Ну і завжди люди питають, все ж таки обов'язково скажіть ціну під кожним відео. Ну от на сьогоднішній день це зима 25-го року, скажімо, клен Гостролисний Crimson Sentry щеплений на штамбі, стрижений під кульку, з обхватом 8-10 коштує в районі 6 тисяч, там 10-12 коштує в районі 7 тисяч і 12-14 коштує там 8500, приблизно так. Це вже рослини, які росли в ґрунті, вони два рази точно були пересаджені. Тепер вони з цим для формування кореневої системи, вони вже пересаджувались мінімум точно два рази. Тепер вони з комом землі пересаджені от в контейнер, і тепер вони вкорінюються. Також навесні можна їх посадити як з комом землі. Тут сітка є металева. І також другий варіант – дочекатись там влітку до кінця осені, коли вони вже будуть вкорінені, і тоді можна їх вже розглядати як контейнерні рослини і саджати їх тоді, коли вам буде зручно, навіть найспекотніші дні літа. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!